Браток у ресторані звертається до офіціанта. Чуєш, сіль принеси. Вам яку? А що, різні є? Так, є. Що за фігня? І ніфіга собі. Хе, давай обидві тягни, розберемося. Офіціант приносить дві сільнички, браток бере одну, перевертає, трясе, звідти ні крупинки не випадає. Браток: та що за фігня? Бере іншу, перевертає, кришечка сільнички відвалюється і вся сіль висипається в тарілку. Браток: ну ніфіга собі. Йде міністр з дружиною, вона привіталася з двірником. Чоловік: хто це? Дружина: колись вчилися разом, він кликав мене заміж. Ось бачиш, якби ти тоді погодилася, то була би дружиною двірника. Якби я тоді погодилася, то зараз міністром був би він. Колгоспний водій навіть за обідом не може обійтися без чарки, викликали його на засідання правління. Як ти можеш випити і сідати за кермо? Це ж неподобство. Звісно, ми не проти того, що хтось випиває, але ж пити треба з головою і в належний час. Вийшов шофер із засідання, у нього питають: ну що, вліпили догану? Де там? Тільки сказали, що пити треба з головою, а я дурний усе з механіком і зварювальником.